Отже, тест. На пульті я зробив модель і зробив позначку каналів, щоб бачити, на якому каналі перемикається ця штука. У нас тут зараз R один, R два, R три. Тобто на екранчику просто виводиться номер, відповідний до позиції шестипозиційного перемикача. Тут все просто. Дрон забінджений до пульта. На самому дроні ніяких додаткових налаштувань немає. Окуляри забінджені теж до пульта. Якщо отак от подивитися, видно, що там є якась картинка з дрону. Ось я рухаю. І якимось таким чином можна побачити, що тут канал теж R один. Зараз я пробую перемкнути на R два. Перемкнулось. R три. Перемкнулось. Бачите, що спочатку при перемиканні оці от поділки А Б стають маленькі, тому що сигнал на дроні ще не встиг перемкнутися. Тобто зараз я включаю R один, воно зникло і потім з'явилось назад. Перемикання займає десь секунду-дві. Подивимося картинку в окулярах. Так, тут воно просто сніжить. Так, V T X перегрівся, вже аж запахло смаленим. Дамо дитині відпочити. Тим часом е, поясню. Модифікована прошивка в пульті для, внутріш... для керування внутрішнім бекпеком. Відповідно, модифікований код в двох місцях. В одному місці ми дозволяємо перемикати канали в V T X при навіть заармленому дроні. І в другому місці додавлений код, який дозволяє перемикати канали за допомогою оцього шестипозиційного свіча. Налаштування шестипозиційного свіча. Ем, так. Це буде важко зробити, напевно. Ось дивіться. Ми заходимо в нашу модель. Що ми тут бачимо, це от Flight Mode, які якраз відповідають за показування R один, R два на екрані. І мікси. В міксах у мене ось на чотирнадцятому каналі S три. Просто крутилка, яка по суті є оцим шестипозиційним. Далі, що ще тут є цікавого, якщо зайти в System і знайти Express L R S, У нас є Backpack. І що потрібно зробити тут? Це H T Enable. H T Enable — це head tracker, в мене він ввімкнений на десятий AUX. десятий AUX — це якраз чотирнадцятий канал. Е, оця друга позиція, походу, нічого, напевно, не означає, але я її просто поставив на такий самий десятий AUX, щоб не було якогось невідомих якихось змінних. Тобто тепер, коли я перемикаю позиції ось тут, спрацьовує е, оцей пункт H T Enable, він опрацьовується бекпеком, і код, який хендлить е, власне відправляння е, конфігурації V T X на дрон і на окуляри одночасно, виконується відповідно таким чином. Можна зробити замість AUX десять будь-який інший, можна зробити якісь такі перемикачі. Е, відповідно, воно буде не шестипозиційне, а двох-трьохпозиційне. Так, спробуємо ще раз підключити, подивитися. Так, завелося. Дивимося знову. Перемикаються канали тепер відносно нормально. Ну, окей, добре, можливо, не одна-дві хвил... дві секунди, а трошки більше. За армовим дроном поки що чомусь не перемикається. Можливо, сам Betaflight не дає ще таке щось зробити. Треба дивитися ще в код Betaflight. От, але в будь-якому випадку, типу, цей сетап робочий. Ну, як сказати, робочий. Тобто, умовно, як якийсь proof of concept на землі можна, в принципі, вже не паритись тим, що десь лазити по менюшках.